Друзі, вітаю! Мабуть, двадцять шосте липня. Слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, е- знову про спрей поговоримо, так як вже почали люди обробляти, вже почали розуміти, як обробляти, ну сам процес, вже побачили ефект від даної обробітки. І зараз починають задавати питання стосовно, а яка періодичність обробок і тому подібне. Коротко хочу відповісти на всі коментарі, так як люди потребують. Е, наша задача була зробити е, якусь знову допомогу бджолярям, бджолярям, щоб було ефективно, не дуже термоядерно і недорого. Я вважаю, що нам вдалося, але як-ніяк потребує якихось роз'яснень. Значить, друзі, в будь-якому випадку при правильній роботі, стосовно правильності роботи, слухайте прошлі ролики, е, заключається, е, ну, при правильній роботі в будь-якому випадку буде осип. А от від кількості осипу треба приймати рішення, як далі обробляти, яку поочередність і тому подібне. Ми всі маємо зрозуміти, що е- наявність кліща в сім'ї пропорціонально зависить від, скажімо так, розплоду, ну, от такі фактори. А розплод має якусь определенну, скажімо так, длительність, довжину свою. Від яйця, там, грубо говоря, двадцять один день вилупляється бджілка. І от бажано при, ну, в цей період обробляти. А исходя із кількості кліща, упадавшого перший раз, можеш приймати рішення, як часто треба обробляти. Ну, наприклад, от ми зараз йдемо повторно виховательки, і я періодично обробляю деякі з них. От прошлий раз, коли ми тут обробляли, тут із виховательок при першому разі упало, грубо говоря, там десь по п'ятдесят кліщів. Ну, доволі багато. Я не сподівався на таку велику закліщованість, так як це невелика по великому рахунку, ну це і не мала. Я сподівався, що кліща буде менше. Ну, упало, то упало. Прийнято було рішення, от по другому кругу знову обробляти. Ну, це приблизно п'ятий-шостий день повторної обробітки. В нашому випадку, я то так розумію, якщо велика закліщованість, це п'ятдесят і більше, це в будь-якому випадку обробляти треба, ну, я знаю, там, ну, хоча б раз в тиждень. Наприклад, першого, сьомого, чотирнадцятого, двадцятого. Получається чотири рази. Якщо сто і більше, то туди може взагалі першого, п'ятого, десятого, п'ятнадцятого, двадцятого. Якщо у вас упало, ну, там двадцять, ну, може туди першого, десятого, двадцятого.
В таких ракурсах, от така послідовність. І от вчора ми обробляли ці сімейки теж, спустя ну, якийсь час. І от тут зараз я теж можу полічити, стану на світло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тоже штук двадцять, а то й двадцять п'ять. Зараз от о, працювали в другій групі, знову теж побризгав і теж поклав, щоб подивитися. Так як препарат цей е, дуже вдалий, на мій погляд, ну і за рахунок, скажімо так, оцих всіх составляючих. Ціна, спосіб обробітки, ефективність. Ці всі фактори, ну, впливають на його, скажімо так, статус в даній обробітці. Ті люди, котрі не практикують амітраз, котрі хочуть обробляти, я не знаю, там, екологічним, ви це взагалі не слухайте, обробляйте як хочете. Є люди, котрі обробляють амітразом, і ну, це для них ролики. Тут головне що? Щоб ви розуміли, концентрація в даних препаратах не термоядерна, вона, скажімо, така, така, яка е, дозволяє і якісно обробити при правильній роботі, і не шкодити, скажімо так, і вам, і бджолам, і воску. Е, тут все працює за рахунок площаді нанесеної, на, на, нанесеного вещества і місця його розташування. Якщо от в нашому випадку ми ставимо е, от в розріз одну, в один лист, а я навіть собі можу поставити два листа, один тут, а один тут лист А четвертого формату, він займає, ну, доволі велику площадь із даного е, вуля, ну, скажімо так, більше п'ятдесят відсотків. І от ці дві прокладки за рахунок цієї площі, ну, по-перше, чим більша площа, чим більше, скажімо так, інородного тіла, тим більше пчол включається в роботу по ліквідації даного, е, даного, скажімо так, мусора в гнізді. Також е, розташування. От, з нижнього вверх, яка би бджола не хотіла вийти, вона в будь-якому випадку де-то з цим-то контактує за рахунок цієї великої площаді. І от тільки так воно буде працювати. Так що, друзі, якось так. Е, от такий результат. Я зовсім йому не тішуся, так як я би бажав ліпше, щоб не було зовсім кліща. Ну, так як він є, зараза, його треба обробляти. Ну, і буду відвертим, е, такий результат мене теж тішить, так як розумів, що е, дана, скажімо так, е, даний вид обробітки знайде своє місце, так як бачу дійсно, що він доволі ефективний і простий. Так що, друзі, Я вам сказав, як би краще обробляти. В будь-якому випадку зацепляйте двадцять один день. За рахунок ціни на даний препарат можеш собі і не пошкодувати і обробити її чотири рази, щоб досягнути бажаного результату. Ми конкретно, починаючи обробляти з першого е- серпня, ну, як обично, зараз ми проводимо експерименти, випробовуємо і тому подібне. З першого серпня, так ми, у нас обробітки не двадцять днів йде, а сорок днів, бо ми останні, останню полоску або останню е, якусь обробітку будемо робити, грубо говоря, десятого вересня. І це у нас цілий серпень і плюс десять днів вересня. Це сорок днів. Я вам раджу мінімум двадцять днів, хоча сам роблю аж сорок днів. От ділю цей діапазон на такі фактори. Исходя із того, що бачу зараз кліща многовато, коли почнемо обробляти, скажімо так, ну в будь-якому случае за десятий день не буду заходити, грубо говоря, там першого, десятого, двадцятого, потім тридцятого, а потім ще десятого вересня. Ми будемо обробляти так. Так що, друзі, на це все у нас є определенні, скажімо так, потреби, і ми будемо обробляти. А ще, можливо, при, при надобності для того, щоб спокійно спати, і ще прольємо розчином амітразу. Ну, хоча, можливо, і не буде. Ну, то таке, можливо, і буде. Подивимося, що да як, то прольємо і вам продемонструємо. Так що, друзі, вот такий от спрей. Взяли, то не обов'язково купляти А чотири лист бумаги, так як він гроші стоїть, а по великому рахунку і він не недорого стоїть, якщо одного флакончика хватає на, на скільки? На, на сорок сімей такого, а один листочок, грубо говоря, десь тридцять п'ять копійок, тридцять п'ять копійок на сорок умножаємо, це, грубо говоря, там п'ятнадцять гривень, і тут маємо сто двадцять, сто сорок гривень, грубо говоря, на сорок сімей. Ну це по великому рахунку, навіть якщо ви будете купляти бумагу, а не якусь газету, і так е, не маєте великих, скажімо так, витрат. А на сьогоднішній день це, на мій погляд, актуально. Все, на цьому буду завершити. Слава Україні!
Героям слава!